Вітаю, колеги! Я вчитель образотворчого мистецтва гімназії номер 7 Звягельської міської ради Віта Федоруца. Сьогодні я вам представлю саме ті нетрадиційні техніки малювання, які я використовую на своїх уроках в інклюзивних класах. Діти з особливими освітніми потребами живуть у величезному реальному світі, в якому багато для них ще поки недосяжного в силу своїх особливостей. Ми, дорослі, є посередниками між навколишнім світом, світом природи, людей, речей та душею дитини. Потреба й красі й добрі з'являється у дітей з перших днів їхнього життя. Вони тягнуться до красивої іграшки, завмирають, почувши звуки музики, трохи пізніше розглядають яскраві ілюстрації в книжці і намагаються зобразити на папері тільки їм зрозумілу красу. Тільки на емоційній основі встановлюються міцні зв'язки дитини з навколишнім світом і світом мистецтва. Наше завдання, спираючись на уявлення дитини, підвищити рівень його сприйняття, навчити розуміти справжню красу, вчити не тільки сприймати прекрасне, а й відгукуватися на доброту і самим творити добро. Незамінним засобом духовного формування дитини з особливими освітніми потребами є ж мистецтво. Це народна творчість, література, музика та живопис. Мистецтво говорить образною мовою. Воно наочне і близьке дитині. Засобами мистецтва навколо дитини формується естетичне середовище, яке можна розглядати як засіб формування морально-духовних цінностей особистості дитини. Саме естетичне середовище здатне розвинути у дитині естетичні почуття і навчити емпатії, відгукуватись на мистецтво як явище, що викликає почуття натхнення та радості, задоволення та бажання творити. Для особливої дитини естетичне середовище – це естетичні відношення, які вона засвоює, висловлює і перетворює в результат своєї діяльності. Чим раніше дитина почне освоювати естетичні стосунки, тим глибшим і ціннішим буде її естетичний досвід, тим яскравішим у неї буде розвинуто естетичне сприйняття світу. Але формування естетичних відносин неможливе без прийняття краси навколишнього світу, без формування навичок і вмінь відображати цю красу в предметній діяльності.
Малювання – найважливіший засіб естетичного виховання. В процесі творчої діяльності удосконалюються такі функції, як пам'ять, розумові операції, зорове сприйняття, уява, формуються елементарні графічні уміння, необхідні для розвитку дрібної моторики, освоєння писемності. Сучасні діти активно освоюють віртуальний світ, але в той же час у них спостерігається зниження інтересу до навколишнього. У свідомості дітей з особливими освітніми потребами часто стираються межі між добром і злом, між красивим та потворним. Тому сьогодні естетичний розвиток виходить саме на перший план, є необхідність у перегляді його ідей, пошуку нових підходів, які дозволять збудувати процес естетичного розвитку у відповідності з інтересами дитини, її здібностями та потребами. Формування творчої особистості, розкриття потенціалу у дітей з особливими освітніми потребами, з якими працюю безпосередньо я, одне з важливіших завдань педагогічної теорії і практики на сучасному етапі. Найбільш ефективний засіб для цього – це ж, звичайно, образотворча діяльність. Треба прагнути до того, щоб навчання умінням не витісняло безпосередності дитячого сприйняття. У процесі малювання дитина відчуває різноманітні почуття. Вона радіє красивому зображенню, яке створила власноруч, засмучується, якщо щось не виходить, але найголовніше, створюючи зображення, дитина набуває різні знання про навколишній світ. У процесі роботи дитина з особливими освітніми потребами починає осмислювати якість предметів, запам'ятовувати їх характерні особливості та деталі, також опановувати образотворчі навички та вміння та цілеспрямовано їх використовувати. Образотворче мистецтво займає особливе місце в розвитку творчих здібностей особистості дитини з особливими освітніми потребами, оскільки в її основі лежить предметно-практична діяльність, яка має значний розвивальний потенціал. Актуалізація і розвиток творчого потенціалу особистості передбачає її включення у творчий процес, що призводить до появи психічних новоутворень, і в підсумку дитина з особливими освітніми потребами переходить на більш високий щабель розвитку.
Сучасна система освіти передбачає нові підходи до виховання, які засновані на принципах гуманізації освіти. Гуманізація освіти, як одна з проблем сучасної науки, передбачає зосередження уваги на ставленні творчої індивідуальності кожної дитини. В практиці сучасної освіти рекомендується використовувати нетрадиційні техніки малювання, які демонструють незвичайне поєднання матеріалів і інструментів. Безумовним достоїнством таких технік є універсальність використання. Технологія їх виконання цікава усім дітям, а особливо тим, хто має функціональні та інтелектуальні труднощі. Тому розглянуті технології я практикую на уроках образотворчого мистецтва з метою актуалізації та розвитку творчих можливостей учнів з особливими освітніми потребами. Далеко не усі школярі люблять малювати, і частіше за усе проблема ховається у невпевненості у своїх здібностей. А зокрема, це діти, які мають певні труднощі. Багато учнів при перших невдачах відмовляються від цього захоплення. Але що ж робити нам, щоб дитина повірила в себе та у свої вміння? Один з таких дієвих способів – це експериментувати та використовувати нетрадиційні техніки малювання на уроках образотворчого мистецтва. Нетрадиційні техніки малювання – це не лише спосіб естетичного виховання, це спосіб самовираження учнів, їх впевненості, уміння оцінювати, виховання толерантності та доброзичливості. Це величезна можливість для дітей експериментувати, пробувати, думати, шукати, але найголовніше – самовиражатися. Малювання незвичайними матеріалами і оригінальними техніками дозволяє дітям відчути незабутні позитивні емоції. А емоції, як відомо, це і процес, і результат практичної діяльності, насамперед художньої творчості. По емоціях можна судити про те, що в даний момент радує, цікавить дитину, що вселяє зневіру, що хвилює дитину, що визначає її сутність, індивідуальність та її характер. Нам, дорослим, необхідно розвинути в дитині почуття краси. Саме від нас залежить, якою, багатою чи бідною, буде її духовне життя.
Щоб прищепити любов до образотворчого мистецтва, викликати інтерес до занять, виховати впевненість дитини у собі, уміння комунікувати, активно підтримувати інших, толерантно ставитись до інших, я використовую певні нетрадиційні способи зображення на своїх уроках та виховних годинах. Види нетрадиційних технік малювання досить різноманітні. Познайомившись з такими техніками, я зупинила свій вибір саме на таких. Малювання пальчиком або долонькою. Цей метод малювання допомагає дитині відчути свободу творчості. Малюючи пальцями або долонькою, дитина отримує чуттєву насолоду при тактильних контактах з фарбою, папером та водою. Знадобиться тарілка, папір та фарба. Наповніть тарілку фарбою, а після цього вмочіть фарбу долоньку або пальчик, добре розмажте. Далі потрібно прикласти долоню до аркушу паперу та гарно притиснути. Можна малювати долонею, можна малювати пальцями чи якимись окремими частинами руки. Після цього потрібно домалювати різні детальки, щоб створити повноцінний малюнок. Тут можна малювати долоньками, пальцями або ж використовувати кілька, додаючи традиційних та нетрадиційних технік. Техніка малювання штампами та поролоном пробуджує фантазію, розвиває творчість, дає можливість відійти від традиційних способів зображення, зберігаючи при цьому реалістичність художнього образу. В основному для цього методу використовуються різні підручні матеріали. Це пробки, кришки, гудзики, поролон та багато-багато іншого. Для того, щоб малюнок вийшов красивим, можна намалювати основу. Після цього виберіть необхідний штамп, вмочіть фарбу і прикладіть до паперу. В кінці можна домалювати дрібні деталі, звичайно ж, пензликом. Малювання виделками. Для цього нетрадиційного виду малювання нам знадобиться виделка, або ж звичайна, або пластикова одноразова, фарба та папір. Діти відчувають справжній захват від такого незвичного заняття. Перший раз ви, звичайно ж, можете допомогти дитині направити її руку, щоб вона зрозуміла, як саме потрібно малювати. Також за допомогою цієї техніки малювання для дітей можна виконувати окремі фрагменти малюнка. Наприклад, намалювати колючки їжачку, кактус, сонце, траву, гілочки на ялинці та багато іншого. Досить вмочити виделку в фарбу і провести зубцями по паперу в потрібну ж сторону. Також ви можете використовувати інше цікаве малювання для дітей, щоб домалювати сам малюнок.
Ще одне цікаве малювання для дітей з особливими освітніми потребами – малювання з використанням ватних дисків. Тут доведеться попрацювати з різними матеріалами та фарбою. Потрібно приклеїти та пофарбувати ватні диски на картон, створюючи якусь із задуманих композицій. Таке заняття відмінно розвиває дрібну моторику та акуратність. Також в процесі можна використовувати та додавати інші матеріали, розрізати, до прикладу, ватні диски, додавати різні інші техніки малювання. Малювання ватними паличками. Пуантилізм – стилістичний напрям в образотворчому мистецтві, де всі мазки виконуються крапками чи прямокутником. Малювання ватними паличками – це спрощений спосіб роботи в цьому напрямку. Картинка замальовується дитиною крапками, залишеними за допомогою ватної палички з фарбою. Для цього знадобиться аркуш паперу з нанесеним контуром малюнка, який дитина буде зафарбовувати крапковим способом. Для цієї техніки знадобиться аркуш паперу, фарби, ватні палички та стакан з водою. Малювання осіннім листям. Одна з технік, що вимагає підготовки. Потрібно зібрати листя, причому бажано різного розміру форми, просушити його. Це заняття захоплююче і дає можливість дитині розвинути спостережливість, пізнати природу та виховувати любов до неї. Картину, намальовану осіннім листям, можна створити декількома способами. Перший – малювання листям. Виберіть кілька красивих листочків та з одного боку покрийте їх фарбою. Далі притисніть кожен до аркушу паперу, залишаючи відбитки від листя. Додайте при потребі і бажанні якісь деталі. Так ви можете створити власний чарівний осінній ліс. Малювання навколо листя – це другий спосіб. Він особливо хороший для менших учнів, адже не потрібно прикладати великої кількості зусиль, і малюнок виходить просто чудовим. Розкладіть листочки на папері та закріпіть легенько скотчем. Далі, за допомогою широкого пензлика або губки, покрийте ділянки паперу, що залишилися, бажано акварельними фарбами. Коли фарба висохне, листя можна відкріпити і прибрати. Ось вам і готовий малюнок. Техніка малювання осіннім листям дозволяє створити дуже ніжні, дуже надзвичайно гарні малюнки таким нетрадиційним способом.
Ниткографія. У цій техніці нетрадиційного малювання використовують нитки та фарбу. Нитки або нитку потрібно добре просочити фарбою та покласти на аркуш паперу таким чином, щоб її кінці виходили за межі аркушу хоча б на декілька сантиметрів. Після того, як ви розташували нитку або всі нитки, папір потрібно накрити зверху ще одним аркушем, а після цього, підтримуючи верхній аркуш, витягнути кожну нитку в хаотичному порядку та підняти верхній листок. Можна, фантазуючи, домальовувати картину і розвивати свою таким чином увагу. Малювання з використанням харчової плівки. Для цієї техніки потрібні фарби, пензлики, вода та харчова ж, звичайно, плівка. Плівку натягнути, щоб вона міцно трималась, за допомогою пензликів та фарби створити бажану композицію. Цей нетрадиційний спосіб малювання спрямований на розвиток творчої уяви, моторики рук, образного мислення. Ця техніка збагачує досвід співпраці і співтворчості при створенні колективної композиції, виховує інтерес до уроків з образотворчого мистецтва. Малювання на склі. Малювання на склі чудово допомагає подолати тривожність та переживання, пов'язані зі страхом помилитися. Адже малюнок на склі можна в будь-який час змінити, скоригувати, навіть витерти і створити новий. Таким чином, дитина з особливими освітніми потребами розуміє, що вона має право помилятися і має право виправити свою помилку. Ця техніка надає можливість дитині розкритися, допомагає проявити своє власне «я». Командне малювання з іншими дітьми також допоможе дитині з особливими освітніми потребами навчитися висловлювати свою думку, уникати конфліктів, разом іти до спільної мети. Малюючи нетрадиційними способами, дитина самореалізується, дає вихід власним емоціям та всебічно розвивається. Заняття творчістю заспокоюють, розвивають емоційний інтелект, фантазію та просто роблять дитину щасливою. Дякую за увагу!